Залізобетон класу С35 на 45. Товщина стін, стелі та підлоги 350 мм. Посилене армування. Крок стрижнів арматури у сітках у поздовжньому та поперечному напрямках становить 150 мм. Діаметр стрижнів сіток 12 мм. Сітки рознесені по товщині перерізу конструкції на відстань 50 мм між сітками у просвіті. Влаштовано додаткове протискольне армування із внутрішньої сторони захисного шару бетону на глибині 25 мм від внутрішньої поверхні залізобетонної конструкції, сталевими сітками діаметром стрижнів 2 мм, з кроком чарунки 40 мм, що кріпиться до основного армування конструкції. Витримує надмірний тиск понад 300 кілопаскалів. За кожною перевіреною конструкцією стоїть точність. За кожною перевіреною цифрою – безпека життя. Сьогодні випробування первинного мобільного укриття «Арка Нова». Противибуховий клапан – один із найважливіших елементів системи безпеки в мобільних укриттях. Його роль – зменшити вибухову хвилю, яка потрапляє всередину і впливає на людей, та захистити вентиляційний отвір від проникнення через нього уламків. Підготовка до вибухових випробувань – це чітко визначена процедура, що регулюється ДСТУ 9329 2025. Зразок встановлюють на випробувальному майданчику, встановлюють вимірювальну техніку, системи фото та відеофіксації, перевіряють працездатність кожного сенсора, фіксують температуру, тиск та швидкість вітру. Все згідно методики випробування. Радіус 1000 метрів – жодної людини. Усі системи готові. Команда в безпечному укритті. Починається перший етап. Тринітротолуол 2 кг, заряд біля фасаду. Заряд на відстані 3 метри від фасаду та на висоті 0,8 метра над поверхнею землі. Підрив контрольований, дистанційний. Фіксуються дані датчиків. Конструкція не ушкоджена та навіть відсутні сколи зовнішнього шару бетону. Заряд номер 2 тринітротолуолу вагою 2 кг зі сторони дверей, 3 метри від споруди на висоті 0,8 метра над поверхнею землі. Жодних критичних деформацій, жодних пошкоджень бетону. Тринітротолуол 2 кг на висоті 2 метри над дахом.
Підрив.
Базові випробування завершені. Залізобетонна модульна споруда «Арка Нова» успішно пройшла випробування та відповідає вимогам ДСТУ 9329 2025. Тепер черга для додаткових підривів для максимального випробування захисту. Підрив кумулятивного заряду поруч з тамбуром на відстані 3 метри. Арка витримує. Структура залишається стабільною.
Фінальний етап. Імітація прильоту шахеда з бойовою частиною масою 50 кг на дистанції 5 метрів від стіни. Це межа, яку має витримати справжнє укриття. Жодного прориву, жодної втрати несучої здатності. Первинне мобільне укриття «Арка» повністю зберегло експлуатаційну придатність, продемонструвавши виняткову міцність і стійкість навіть за дії навантаження, що більш ніж у 10 разів перевищує державні стандарти вимог ДСТУ 9329 2025. Фіксуємо результат. Підтверджено протоколом. За кожною перевіреною цифрою безпека життя. Модульна споруда «Арка Нова» – технологія, перевірена вибухом. БУНКЕРОК. Безпека підтверджена випробуванням.